Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми знайомимося з останньою буквою алфавіту, буквою «Щ», та позначення нею звуків «Щ». А також почитаємо склади, слова і текст з вивченими літерами. Девіз нашого уроку – не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Дружно і плідно працювати. Відгадай на загадку. Бурячок в землі дрімає. Я швиденько виростаю. Свіжий борщик зварять з мене. Не червоний, а зелений. Яка ж рослинка у нас потрапляє в зелений борщик? Так, це щавель. Кислий, але дуже корисний щавель. Пізнай у віршику слова із звуками «щ». Щука дуже сумувала. В гості щиглика гукала. І якби пташки могли б чути безголосих риб, щиглик би раненько встав і до щуки завітав. У четвер після дощу на тарілочку борщу. Які слова із звуками «щ» вдалося впізнати? Щука, щиглик, дощу, борщу. Який смачний борщик, правда? Прочитаємо це слово. Борщ. Складемо звукову модель цього слова. Перший звук Б. Твердий приголосний. О. Голосний звук. Р. Твердий приголосний. А далі найцікавіше. Ш. Ми чуємо одразу два звука. Ш і Ч. Які це звуки? Ш і Ч – це обидва тверді приголосні звуки. А тепер порахуй, скільки букв в слові борщ. Чотири букви. А скільки звуків?
П'ять. Чому ж саме так? Тому що буква «щ» позначає завжди два звуки Ш, Ч. Давай потренуємося промовляти ці звуки. Ща, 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 ща. Піймали ляща. Щу, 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 щу. Ложка до борщу. Ще, ще, ще. Ще, ще, ще. Дуже смачно. Дайте ще. Дуже цікавий буква і звуки. Щ. Два звуки, обидва приголосні тверді звуки. Щоб їх промовити, треба пригадати щіточку. Так, наче щіточка щось чистить. Щ, щ, щ. На письмі ці звуки позначаються буквою «щ», друкованою та рукописною. Лящ зі щукою дружив. Щуки щітку попросив. Щиглик щебетав з куща, щітка зайва для ляща. А чекає нас ця буква, буква «щ», на сторінці сімдесят один нашого букварика. Роздивимось малюнки у завданні один. Перше слово і перший малюнок. Щавель. Назви перший і другий звуки в цьому слові. Щ, щ, щ. Як щіточка чистить. Щ, щ. Другий малюнок. Це рослинка борщівник. Які звуки четвертий, п'ятий в цьому слові? Щ. Борщівник. Щ.
На письмі ці звуки позначаються буквою «щ», яка означає завжди два звуки «ш», тверді приголосні. Розкажіть про букву «щ». А вона така ж, як «ша», тільки в неї, каже Костик, знизу справу є хвостик. Буква «щ» також дуже схожа на щітку та й звучить як щітка. Буква «щ» схожа на гребінець, якому не вистачає зубчиків. Та й три щуки також утворюють букву «щ». А ми вчимося читати швидко нашу букву «щ». Бачимо «щ», читаємо «щ», «щ», «щ». Ща, щі, щу, щі, ще, ущ, ещ, ащ, ощ, іщ. Переходимо до читання складових таблиць у букварику в завданні два. Бачимо «ща», читаємо «щ». Готовий? Готова? Щу, щі, що. Бачимо ж, читаємо ж. Жу, жи, жо. Шу, ши, шо. Читаємо склади, що закінчуються буквою У. Щу, жу, шу. Закінчуємо буквою И. Щі, жи, ши. Закінчуємо О. Що, жо, шо. Починаємо буквою А. Ащ, Аж, Аш. Починаємо буквою І. Іщ, Іж, Іш. Починаємо буквою Е. Ещ, Еж, Еш. Закінчуємо буквою Щ. Ащ, Іщ, Ещ. Аж, Іж, Еж. Аш, Іш, Еш. Уважно прочитаємо ці склади. Ащ, ящ. Ущ, ющ. Ищ, іщ. Ещ, єщ. Постав відео на паузу і ще раз самостійно прочитай всі ці склади у букварику. Коли дочитаєш складові таблички, повернись до перегляду. Здається, нам час трохи відпочити та порухатись. Запрошую тебе на руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, К, Пі, То, Шка! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки.
Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Трохи відпочили, тож повертаємось до перегляду. Вчимось читати швидко. Прочитай ці склади. Прочитай слово. Кущ, лящ, кліщ, плащ, борщ, щітка, дощик, ящик, лящик, щіточка, дощечка. Вже знайоме нам завдання три. Прочитай склади на оранжевих овалах.
Які слова можемо скласти з цих складів? Давай перевіримо, чи вдалося тобі скласти ці слова, а заодно прочитаємо їх. Щиглик, горщик, борщик. Завдання чотири. Прочитаємо чудовий віршик. Спочатку я прочитаю його для тебе, а ти сідай зручненько та послухай. Щиро щиглик у ліщині щебетав собі щоднини, щоб нам щедре літочко виростило житечко, щоб щасливий равлик міг щипати щавлик. Який чудовий віршик, правда ж? Постав відео на паузу та прочитай його самостійно. А потім повернись до перегляду. Чи сподобався тобі віршик? Тепер прочитай його ще раз, пригадуючи слова, які сховались за прямокутниками. Чи вийде це у тебе? Для зручності можеш поставити відео на паузу. Я теж хочу прочитати цей віршик і пригадати всі слова. А ти, будь ласка, перевір, чи всі слова мені вдасться згадати. Добре? Щиро щиглик у ліщині щебетав собі щоднини, щоб нам жадібне літечко. Не жадібне хіба? Точно, щоб нам щедре літечко виростило житечко. Щоб сумний равлик не сумний, а який?
Дякую, щоб щасливий равлик міг щипати полуничку. Та що ж таке, всі слова позабувала. Точно, щоб щасливий равлик міг щипати щавлик. Ну, нарешті ми розібралися з цим хитрим завданням. Давай підсумуємо наш урок. Тобі вдалося виконати всі завдання? Ти старався чи старалась? Чи тобі потрібна була допомога? А чи впізнав чи впізнала ти цих чудових птахів? Якщо тобі вдалося виконати всі завдання сьогоднішнього уроку, то ти веселий щиглик. Я старався чи старалась, то ти чудовий птах-шпак. А ось якщо тобі була потрібна допомога, то ти маленький горобчик. Тож яка ти пташка в кінці уроку? Наш урок добіг кінця. Я тобі дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей. Гарного тобі дня!